Вітаю вас. Тут, знаєте, я що подумала. Ну, ось війна все одно закінчиться дуже скоро. А що ж ми з вами будемо тоді роздивлятися? Будемо дивитися тоді про наше життя, про наш побут, про наші покупки, про наші поїздки. То я вам пропоную трішки відволіктися від війни на хвилиночку. Ні, на десять хвилин. Я завжди роблю розклад десяти хвилин. Трохи розбавити напругу і пропоную вам, ну, трошки зазирнути в найближче майбутнє особисто. Я пропоную вам варіанти, де ми подивимося, що чекає мене найближче майбутнє. Ну, найближче майбутнє ви можете загадати кожне своє. Можете, ось що мене чекає на протязі місяця, трьох місяців, півроку. Ви ж загадуєте якусь свою особисту ситуацію, так? То я вам пропоную п'ять варіантів. Так, от я вам їх розкладу. Варіанти. Ви обираєте свій варіант. Ви тут тільки можете загадати час. Ну, припустимо, що зі мною буде, ну, до кінця місяця. До півроку загадуйте, не більше. Третій варіант. Так, як би вам було удобніше. Ага, отак я повернула трохи екран. Так. Четвертий варіант. І п'ятий варіант. Так, я вам поки гарненько отак от розкладаю. Ви загадайте свою ситуацію і таро задайте свій час. От що буде зі мною, ну, припустімо, в травні, що буде зі мною через місяць, що мене чекає там у червні, що мене чекає у липні, що мене чекає там у серпні. Тобто кожен з вас щось собі там задумає. І ми подивимося, що чекає вас у цей найближчий час. Перші варі... п'ять варіантів, це буде перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Так, скоріше всього, ви вже обрали свій варіант, налаштувалися. Поїхали, дивимося. Перший варіант, що вас чекає найближчим часом. Так, п'ятнадцятий прискочив. Тут зразу хочу попередити, найближчим часом ви можете вскочити в якусь халепу, пов'язану з грошима.
Оскільки це загальний розклад, то можуть бути варіанти. Тут таке, вам можуть щось е, красномовно наобіцяти, так? І навіть взяти предоплату за щось. А, а потім виявиться, що це обман. Так? Це можуть бути якісь брехливі обіцянки щодо грошей. Можливо, хтось попросить у вас в борг, ви дасте, а людина вас кине. Тут варіантів безліч. Але основне, щоб ви розуміли, хто вибрав перший варіант, у вас буде проблема з грошима. Це неповернуті борги, нечесні оборудки з грошима. У когось, можливо, крадіжка також грошей, якісь брехливі обіцянки або невдалі інвестиції. От хтось у вас там може, давай там щось ми туди вкладемося і будуть гроші. Не будуть. Диявол – це все, що пов'язано з наживою, маніпуляцією, брехнею. Отож, будьте обачними зі своїми коштами. Перший варіант – тут неприємності з грошима. І тут ще таке попередження, ви не то, що, ви не самі вскочите, це буде з кимось. Це ще якась людина буде присутня в цьому, тобто вдвох. Ну тому все обдумайте дуже багато разів, ви попереджені. Це був перший варіант. Другий варіант, що на вас чекає в найближчому майбутньому? М-м. Зразу три старших аркани і такі прям, це знаєте, це читається як шалений успіх, зірковий успіх. Ну тут таке, як варіація, а, а можливо, хтось мене дивиться, можливо, зірка якась, може ви співаєте чи танцюєте, і десь ось ви будете, і це буде шалений успіх. Це також сюди. Зірки, зірки склалися для вас в найближчому майбутньому як пазли в єдину картинку. І все, за що би ви не взялися в своєму майбутньому, або все, що ви там напланували на ближайше майбутнє, все буде саме так, як ви хочете. Тут хтось дізнається про довгоочікувану вагітність свою чи близьких. Вагітність по цим картам проходить по всім трьом. Когось покличуть заміж, це також є. Хтось стане не просто дівкою, а імператрицею, хазяйкою, жінкою, матір'ю. У когось може бути якась дуже очікувана далека подорож, неважливо, в Україну, з України, або десь ви там за кордоном знаходитесь з одної країни в другу, щось ви там планували, то це збудеться і це буде як закладка на ваше майбутнє. Це буде щаслива поїздка.
Це зміни, які найближчим часом будуть у вашому житті, вони найкращі. І це щасливі зміни, які будуть довго впливати на все ваше життя. Другий варіант – це просто шикарно. Мені дуже сподобалося. Так, третій варіант. Що маємо? Третій варіант. Хто загадав? Угу. А тут така різноманітна інформація, бо тут буде і радість, і смуток одночасно. У вас відбудеться довгоочікувана зустріч. Це буде як свято в колі найближчих людей. Е, ну, також це може бути як зустріч з коханою людиною, така довгоочікувана, можливо, якесь святкування, якоїсь події, ну, можливо, це день народження, ювілей, може, заручини. По трійці купці, кубків навіть весілля проходять. Тобто якась зустріч весела, але вона недовго тривала. Це люди, які зустрінуться на дуже короткий час і мають потім уже ось-ось скоро розлучитися, тому що є якась ну, дорога. Це зустріч з послідуючим розставанням. Можливо, це хтось приїде з фронту у відпустку, або ви самі десь поїдете на якусь коротку зустріч. От. Да, не на тривалий час. Ну, також це може бути сумісна поїздка з кимось. Я не скажу, що вона якась недобра, ця поїздка, але вона тривожна. Це знаєте про що? Це про людину, яка їде, їде десь, але вона не дуже впевнена в тому, ну, що її чекає там, де вона їде. Розумієте? Це якесь переміщення, переміщення після зустрічі. То тут можна казати дуже багато. Це тут, знаєте, я бачу воду, це може бути якась поїздка, ну, в якихось справах, вона така не дуже весела поїздка. Це може навіть в Крим хтось з лівого берега, якщо дивиться, треба їхати в Крим, треба їхати назад. І все це сповнено якимись тривогами, відчаєм, страх щось втратити. Але перед цим буде щаслива зустріч. Ну, це таке. Так, четвертий варіант. Що у вас? Четвертий варіант. А у вас важкий період. Ну, дві п'ятірки, це дві кризи. Такі вони дуже тривожні карти. Це так, можливо, уже зараз ви наодинці зі своїми проблемами. І ця ситуація у вас ще триватиме. Якщо зараз все гаразд, то на майбутнє, те, що ви там питаєте, те, що заплануєте, карти кажуть, вам буде важко вирішувати якусь проблему, бо ви з нею лишитеся один на один.
Вам не буде покою, бо ви не будете отримувати які, якусь важливу інформацію, ви не будете знати щось важливе. Можливо, тут ще може бути загострення хронічних захворювань. І якщо ви лишаєтесь на окупованій території, тут, знаєте, нема до кого звернутися, нема хто б допоміг, і я сам на сам зі своїми проблемами. Це також може бути. То таке. Вам буде дуже важко щось вирішити. І бо вас ще тут будуть роздирати протиріччя. То так, їхати, не їхати, сказати, не сказати, скористатися, не скористатися. Це різні ситуації. Можливо, це буде ситуація із тими ж паспортами, чи де, де, ем, господі, коли вивозять людей. От, це ж на тобі. Слухайте, якщо я щось забуваю, це наслідки наркозу. <laughs> Таке можливо. Тобто, дивіться, якась виникне ситуація самим найближчим... А, депортація, згадала. Четвертий варіант. Вам важко, бо ви на самоті будете боротися зі своїми кризовими ситуаціями. Кризових ситуацій, оскільки дві п'ятірки, можливо, декілька, і те, і друге, і п'яте, і десяте. Можливо, там даже навіть комусь там пошкоджили, пошкоджено кришу там, чи паркан, а нема кому допомогти. Можливо, це геть одинока людина якась. Тобто так, важка карта – це карта самотності. Ви переживаєте, і це ще буде тривати якийсь час. Переживання на самоті серйозних проблем. Ну, ви попереджені, тому попіклуйтесь про себе. І п'ятий варіант. І п'ятий варіант. <laughs> А це звучить так, і в горі, і в радості. В найближчому майбутньому ви зробите якийсь вибір серцем, а не розумом. Можливо, ви в чомусь програєте, і це скоріше щось матеріальне. Бо ось сонце і п'ятірка пентаклів – це програш звучить. Але він, ну, це не то, що там, знаєте, якась катастрофа чи, не знаю, якась драма. Ви щось втратите, але закохані поруч, це, незважаючи ні на які перешкоди і негаразди, я обираю щастя. Оце так. А щастя, воно ж може бути у кожного різному, різне, своє. І тут основне, що хочу сказати вам карти, що незважаючи на якусь втрату, на якісь негаразди, ну, то ви все одно, знаєте, Ви все одно задоволені, все одно ви задоволені. От незважаючи, я не знаю, яка тут, можливо, у вас ситуація виникнути, незважаючи на якусь втрату, ви, ви все одно остаєтеся задоволені. Ну, це, знаєте, це можливо бути і перемир'я з дорогою людиною, або пробачення боргів. Тобто так, втрата є, але най так буде між люди, ось якось так. Або якщо ви дуже вагалися щось довго зробити, або якесь вирішальне, щось важливе, то ви нарешті зробите цей вибір, і ви лиш, ви лишитесь задоволені. Тобто так, у вас є якась втрата на майбутнє, матеріальна втрата. Це тут не смерть, не путайте. Щось матеріально втратите, не буде, не буде хватати. Можливо, ви щось думаєте, тут, знаєте, варіантів без, безліч. Можливо, вам там хтось, ви втратили житло, так? Можливо, вам обіцяють, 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 але не дають обіцяне, але ви, ви якимсь другим шляхом вирішуєте своє питання. То безліч варіантів. Тобто, незважаючи на втрату, ви лишитесь задоволені. Оце таке. Ну, п'ять варіантів скінчилося. Хочу почути вашу думку, і я б дуже була б задоволена, якщо б я отримала зворотній зв'язок. От коли щось справдиться, збудеться у вас, здійсниться, от по цьому передбачуванню, так, то мені було б дуже приємно, це так чи ні. Всього вам найкращого і дуже дякую вам за вашу увагу.